Кількасот людей та кілька десят одиниць техніки на митниці провели масштабний суботник. Черкасці прибрали торічнє сміття, вибілили бордюри та висадили понад півсотні дерев. Повправлявся з лопатами і черкаський політикум. Більше про генеральне прибирання по-митницьки моя колега.
А ви теж 69-го?
Ні, я з 37-го.
А, з 37-го.
Сусіди по будинках знайомляться і беруться толокувати. На весняне генеральне прибирання зійшлося з кількадесят людей у кожному дворі. Загалом же понад кількасот митничан.
Ми роззнайомимося між собою, якось будемо більш гуртом все робити. І взагалі наша митниця окраса Черкас, якби її привести до ладу. Ми якусь маленьку толіку в це внесемо.
Із бензопилою, граблями, щітками, лопатами. Інвентар у всіх різний та мета одна – зробити свій мікрорайон найпривабливішим у місті.
Треба, щоб тут порядок був, щоб красиво було, чисто. Щоб приклад із вас брали. Да, щоб брали приклад. Ага, приїхали на митницю, а тут красота, щоб кругом так, ну, і по центру кругом було така чистота.
От мешканці, які повиходили, вони говорять, що 20 років будинку тут такого не було, щоб ми наводили.
А побіля Андріївської церкви митничани вирішили зробити так званий народний парк. Занедбану територію тут прибирають від будівельного сміття, аби закласти перший камінь новації.
Ми хочемо створити цей парк, щоб він об'єднував три покоління: атовців, загиблих в боях, ветеранів Афганістану, ветеранів війни. І тут буде в честь, кожна сім'я може посадити отут дуба, щоб вони росли навічно.
Аби ще більше ошатити район, тут вирішили висадити з понад півсотні дерев. Дуби, клени, липи та хвойні. Обирали ті породи, які приживуться у тутешньому ґрунті.
Мікрорайон Митниця насипний. Дуже мало, ну, намивний район. Тут багато піску і дуже мало родючого ґрунту. Якщо їх будуть поливати, вони будуть нормально розвиватися і будуть далі радувати глаз мешканцям і робити тіньочок для дитячого майданчика.
За лопати взявся й черкаський політикум. Тутешні депутати і міський голова висадили з десяток саджанців. Загалом же владці долучили кілька десят одиниць техніки, аби зробити прибирання більш ефективним. Обранець Юрій Тренкін пропонує колегам із депкорпусу започаткувати флешмоб чистоти.
Передаю далі цю естафету іншим мікрорайонам, південно-західному, району Хімселища, от, всім іншим мікрорайонам. Давайте весною зробимо гарний заділ, наведемо чистоту, і потім вже комунальним службам буде легше тримати його в чистоті.
Працювали митницькі добровольці чистоти понад 4 години. За те, що не встигли сьогодні, обіцяють взятися наступного тижня. Очистити планують і місцеві пляжі. Вікторія Хамаза, Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.